Хто це прокидається? Хто? Усміхається хто? Долоньки плескайте, час проводити весело. Хто?
Хм. О, нямки, нямки.
<laughs> Якщо хочеш, я покладу тобі ще сирничків, але ця порція для твого друга.
А якого друга? А?
<clears throat> Привіт!
Привіт, привіт, Арі!
Привіт!
Не хвилюйся, ми наглянемо за Арчі.
Привіт, Арчі! А ми тобі сирнички приготували. Сідай.
Дякую, друзі. Маю бігти. Люблю тебе, Арчі.
І я тебе, тато. А куди пішов тато Арчі?
Тато Арчі служить в армії. Він їде у далекий ліс із спецзавданням. Тому Арчі поживе у нас.
Ура! Арчі житиме у нас! Біжімо в мою кімнату гратися!
Гратися!
Так!
<laughs> Давай, Тото! Це весело!
Припини! Це моє ліжко!
А, м, гаразд.
А, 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 а. Це мої олівці! І стіл, і стільчик, і... А, і кексики.
Я пішов додому.
Ой, що тут сталося?
Тут всі речі не мої, і гратися ними не можна.
Одну хвилинку. Ось, тепер тут є і твої речі.
А,
Це іграшка Арчі. Щоб узяти чужу річ, потрібно спочатку спитати дозволу у її власника.
а,
Ти можеш запитати в Арчі, чи можна погратися його машинкою.
і він дасть?
Можливо, але може й відмовити, бо це його машинка.
Як моя ракета?
Так, ви можете обмінятися речами.
Арчі, можна погратися твоєю машинкою, а я дам тобі свою ракету.
М, е, Бери.
Дякую, Арчі.
Дякую, То-то.
Будь ласка. Я машинку гарну хочу, гратися завжди охочий, але маю пам'ятати, що чуже не можна брати. Як же бути, що робити, треба дозволу просити. Як же бути?
Що робити? Треба дозволу просити.
В когось олівці круті, хочу я такі собі, але маю пам'ятати, що чуже не можна брати.
Як же бути, що робити? Треба дозволу просити. Як же бути, що робити? Треба дозволу просити.
Щоби разом гратися, можемо мінятися. Просто так не можна брати, варто це не забувати. Як же бути, що робити?
Треба дозволу просити.
Як же бути? Що робити?
Треба дозволу просити.
Сподобалось?
Да.
Сподобався мультик? А як звати головного героя? Собачку?
Арчі.
То-то. А його друга, зайчика?
Арчі.
А, а це хто? Матуся, да? А що треба робити для того, щоб поділитися іграшками?
У меня.
А що треба сказати? Що треба зробити? Треба дозволу Просити.
Просити.
Молодці.